А, Оресте, як ви вважаєте, е, які проблеми з українською мовою е, є найбільш актуальними?
Я. То є біль, то є галера, але треба днінський мусово шайбати українську диктанти. Файно шайбати. Толоком. Я.
Я... Воно то йо, але ж... е, Я зараз не зрозуміла, чи зрозуміли ви моє питання.
А вже ж, я алярмово приїхав сюди до шпинту вирішити питання української мови. Второпали?
Тобто проблема є. І вона навіть більше, ніж я уявляла. Оресте, а е, давайте е, повільніше, ага?
Я. Треба.
Це я зрозуміла.
Нинське і мусово шайбати.
Не,
Толоком. Я.
не допомогло. А,
Доста. Маємо, що маємо. Треба алярмово та до шпинту.
просто так чи ні?
Я.
Господи, допоможи. Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні?
А вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно.
Креа... Як?
Креативно. Використовувати тільки топ-медіа.
Я запишу собі.
Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, крос-репостінг.
Угу. Е, креа, ти, а далі?
Потрібні українські стартапи, брейншторми м, і встановити чіткі конкретні дедлайни. Розумієте?
Десь половину. А, може, продовжимо далі? Е, м, м,